Доброго вечора, шановні друзі, колеги. Це Олександр і Магічні ключі. І так, хочу з вами поговорити таку невеличку тему, як чому не бажано на кладовищі, на цвинтарі приймати їжу, їсти. Це питання задала мені одна читачка, яка написала дуже цікавий коментар. І я хочу зараз розкрити цю тему в такому короткому відео, в таких коротких порадах. Я думаю, що будуть, буде це цікаво для багатьох, хто все ж таки відвідує цвинтарі. І щоб знали, що за підтекст з цим. Дивіться, поминання предків на цвинтарі – це завжди дуже відповідальний процес. Чому? Тому що це інша територія. Територія, де ми не хазяїва, де ми не господарі, де ми інші, ми чужі. Ми люди живі, які мають енергетику, які мають здорову свідомість. І коли ми приходимо пом'янути своїх предків, коли ми несемо, ну ж так дуже склалося в традиції християнства, що поминання предків пов'язано з відвідуванням могил. Хоча це достатньо така протирічна позиція, такі не дуже собі зрозумілі мотиви цього, але так уже є. І я багато бачу, що люди не обізнані в тому, чому не можна приймати продукти, які ви принесли на цвинтар, разом з іншими людьми і що за цим криється. Дивіться, якщо ви пішли на цвинтар і ви <clears throat> знаєте точно, що ви хочете принести своїм предкам, духам, духам предків якийсь дар, гостинець якийсь, то це має лишитися лише їм, без відвідування разом з ними. Чому? Дивіться, кожний продукт, особливо це стосується висококалорійної їжі, і її, в принципі, бажано нести туди. Чому? Дивіться, ви людина, наприклад, яка, я буду так чисто схематично, ну, щоб не... І ви маєте ефірне тіло. Навколо себе маєте ефірне тіло. Ефір – це енергія. Воно в точністю копіює вашу структуру фізичного тіла. Ефір – це енергія. Територія кладовища. Звідти всюди є могили, всюди є різні пам'ятники. І <clears throat> коли ви проходите по її території, по цій території, ваша ефірка приваблює, ну, чим більше вона розкачана, звісно, вона приваблює якихось духів, енних духів. Вони прям хочуть її. Вони прям відчувають. Особливо це відбувається в місцях, де є свіжі могили. Там ще йде процес розпаду тонких тіл у, у тих покійників. І ці покійники дуже чутливо реагують на появу в їхньому полі живої енергії. Отже, вони прям хапаються за вашу енергію, якщо ви не закриті, якщо ви не вмієте себе боронити, якщо ви не вмієте ставити захист, то вони моментально відчувають ефірку. Тому буває таке, що при відві-, після відвідування цвинтаря ви відчуваєте себе занадто вижатим, погане самочуття, голова паморочиться, може бути ще якісь десь різні ефекти. Це, знаєте, що у вас підкушали, під'їли трішки вашу ефірну енергію. Ну, якщо будете довго, то і доберуться до астральної енергії. Значить, але <clears throat> ми зараз говоримо про їжу. Що відбувається? Наприклад, ви принесли щось дуже енергетичне. Енергетичне. Ну, наприклад, це тарілка з е- капусняком, або тарілка з варениками з салом, бо покійний любив такі варенички, або ще, або м'я-, м'ясо, або, наприклад, картоплю з м'ясом, якесь жаркоє там, чи ще щось. Вона ця для <clears throat> покійників не важлива сама структура їжі, не важливий сам фізичний продукт. Для них важлива енергетика. І от дивіться, <clears throat> кожна отака тарілка має, наприклад, там, ну, п'ятсот калорій. п'ятсот калорій. І от оці калорії, оця енергія, яка міститься в, в цих продуктах, вона одразу вивільняється, тому що духи, тому що покійні оці всі сущі там всякі, вони миттєво розпізнають енергію. З неї прям пашить енергія. Якщо б взяли е, цей от прибор, який тепловий тепловізор, він би бачив там велику кількість тепла. І оця вся енергія, вона миттєво поглинається духами, миттєво збирається покійним оцим потойбічним, потойбічною цією силою. І що відбувається? Залишається пустий продукт. Це як із зерна витягнути серединку і останеться пусте зерно. Таким зерном не бажано кормити, наприклад, птахів, тому, тому що вони тільки... Хоча, можливо, і бажано, тому що вони набирають вагу. І так же відбувається з людьми. Оця пуста їжа, яка миттєво становиться пустою, вона падає в черево, і вона там просто гнить, починає гнити. Тому що вона не перетравлюється, вона стає дуже пустою. Тобто людина може отримувати набір ваги, вона може сразу, одразу починати товстішати, тому що ця їжа пуста, з неї випили енергію духи. І от для людини ця їжа шкідлива, вона дуже шкідлива, вона не буде перетравлюватись, вона буде камінням лягати і тільки збільшувати вашу вагу. Отже, в цьому випадку, чому основне не бажано там пірувати? Принесли, поклали, можете звернутися до предка, якщо бажаєте. Обов'язково при вході на цвинтар треба залишити дари для господаря і господарки. Звісно, це можливо алкоголь якийсь міцний, сигарети, тому що духи дуже полюбляють дим, повітря, це зв'язок з потойбічним світом, це зв'язок з пам'яттю, з древньою. Отже, вести себе чемно, не кричати, не визивати якихось там сильних емоцій, тому що це все може привернути зайвих духів, які можуть вам нашкодити. Отже, отакі от рекомендації, чому не можна їсти їжу. Їжу бажано там залишати і нічого відти не брати, бо воно напитано тою енергією. Якщо ви повернулися, вийшли за територію цвинтара, то, звичайно, подякуйте їх, їх господарам, і якщо вмієте працювати з рунами, то зробіть навколо себе очистку від, можливо, якихось приклеєних там сущей. Це за допомогою руни Хагалас. Хагалас встановили отак і крутанули навколо себе, щоб зачистити себе. Дома, звісно, прийняти душ з головою, помити, почиститись і, якщо можете, дома, тоді вже щось смачненьке, щось таке енергетичне з'їсти, щоб поповнити свою ефірочку, збільшити свою енергетику. Отже, до нових зустрічей. Запит... Ваші запитання я завжди читаю, я завжди буду відповідати на них і знімати якісь цікаві відео. До нових зустрічей, будьте здорові, підписуйтесь на канал Магічні ключі і до наступних порад.